Поговоримо про спорідненість, адже те, що ми звикли називати визначення батьківства, набагато ширше насправді. І які типи спорідненості можна визначити через генетичний аналіз?
Ми говоримо про ідентифікацію особи в широкому розумінні. І ця ідентифікація застосовується в абсолютно багатьох сферах. Це може бути підтвердження батьківства, материнства, підтвердження родинних зв'язків, криміналістика. Це все одні й ті самі методи, які використовуються просто за різною метою. Переважно в своїй практиці ми використовуємо, до нас звертаються пари, де потрібно підтвердити факт родинних зв'язків. Да, батько-дитина, там, мати-дитина, чи там сурогатне материнство, підтвердити спорідненість з самим ембріоном чи з плодом. Да, спорідненість можна оцінювати ще на етапі пересадки ембріону. Ще навіть тоді, якщо пара не впевнена, чи якщо це сурогатне батьківство, чи якщо генетичний матеріал їхав з іншої країни і питання, чи це той матеріал, це все можна ідентифікувати. Можна ідентифікувати спорідненість між, не обов'язково між батьками і дітьми. Можна ідентифікувати спорідненість між бабусею, дідусем, онуками. Можна між тіткою, там, дядьком і племінниками. Можна між е, рідними братами, сестрами, чи двоюрідними, чи троюрідними.
Навіть без присутності батьків.
Так, розраховується коефіцієнт поширення спільних генетичних варіацій. Тобто, чим далі ці покоління, тим набір, спільний набір генетичних маркерів у них буде кратно знижуватись. І знаючи цю величину, ми можемо перераховувати такі аспекти. Інколи бувають випадки, коли потрібно використовувати спеціалізовані підходи, наприклад, аналіз по материнській лінії. Жінки завжди передають Ікс-хромосому дитині, чоловіки або Ікс, або Y. Якщо ми знаємо, що у нас є дитина, і ми можемо провести, наприклад, оцінку спорідненості за Ікс-хромосомою, тобто, наприклад, є там матеріал бабусі, є тато матеріалу, якого немає у нас, і є онучка, яка народилася, то, звісно, Ікс-хромосому вона може взяти лише від мами свого батька. Таким чином, без батька, не маючи жодного його генетичного матеріалу, ми можемо встановити прямий зв'язок, тому що бабуся напряму передає свою хромосому через батька. Це один з прикладів.